Привет, привет, братик. Спасибо, братан, и тебя также. А ты что там, как дела? У вас хоть не задействуют штурм? Ну, эти прогнозы оставляют желать лучшего. Нас тоже уже штурмовать некому. Три калеки.
Ну, давайте говорити відверто. Окрім е, тактичних речей, оперативно-тактичного рівня, ми про це поговоримо трошки пізніше. Я вважаю, що поняття Авдіївського напрямку – це якраз таки є політичне рішення Путіна. Якщо почитати, ну, а мені волею <laughs> долі іноді приходиться читати телеграм-канали російських пабліків, тих всяких різних, тих лайна того, вони фактично говорять зараз про те, що впаде Авдіївка, то Київ підпише капітуляцію. Ну, тобто в них істерія навколо цієї теми. Звичайно, ця істерія пов'язана не лише з їхньою тупістю, вона ще в частині певній пов'язана з, ну, скажімо так, з мобілізацією глубинного народу іти в армію, щоб та Авдіївка вже впала. Розумієте? Тому така історія. Далі, тепер, якщо ми говоримо не про політику, а про взагалі ситуацію з Авдіївкою. Ну, те, що Авдіївка – це ворота до Донецька, ну, це ні для кого не секрет, це всі знають, і, і ми це знаємо, і так далі. Авдіївка вже дев'ять років фактично вибудовує свої оборонні рубежі, і дев'ять років тримається там оборона, і, звичайно, у них великих просувань не було. Але останнім періодом оці хвилі механізовані, залізні кулаки їхні і так далі, вони, звичайно, дають для нас негативні результати, тому що по флангам вони намагаються оточити гарнізон Авдіївки. Я думаю, що зараз ми бачили дуже серйозні бойові боєзіткнення в першій хвилі. Наші напалили там купу танків і бронетехніки. Друга хвиля була, вони перегрупувалися. Я думаю, зараз знову у них іде процес перегрупування. Ну, момент, на даний момент, скажімо так, на деяких ділянках, якби то, ну, призупинений такий тиск. Я не скажу, що він зупинений, ні, він просто, знаєте, то, ну, перегруповується, підвозять свіжі сили і так далі. Плюс погодні умови зараз не грають на руку для тих, хто хоче атакувати, але тим не менше вони знову підуть. Найближчою їхньою ціллю це, звичайно, зайти за залізничну колію, це на півночі Авдіївки, скажімо так, в північній частині, і, звичайно, Коксохім. Для них це пріоритет номер один, тому що, зайшовши туди, Вони тоді зможуть організувати там досить серйозну вогневу позицію і будуть дошкуляти, перебиваючи логістичні можливості для наших оборонців. Це дуже серйозна історія. Я не хочу тут, щоб хтось там розслаблявся. Бої там ідуть дуже запеклі. До речі, це, так би мовити, атаки, наступальні дії, ну, армійського рівня. Це вже не якісь там маленькими групами і так далі. Тобто залучені дуже серйозні резерви. Що я бачу з позитивного для нас в інформаційному полі, я ще раз наголошую, не в контексті Авдіївки, а взагалі в інформаційному полі. Нам стає відомо, що росіяни знімають деякі підрозділи з Куп'янського напрямку. Отже, стратегічного резерву в них нема. Ну, як нема? Скажімо так, якщо знімають, значить їм не вистачає. А отже, кидаючи деякі підрозділи, звичайно, своїх резервів, а також знімаючи з Куп'янського напрямку, ми це можемо таким чином аналізувати. Але тим не менше, та кількість особового складу, а подейкують, скажімо так, деякі аналітики, що там близько п'ятдесяти тисяч голів, це досить багато для м'яс-, організації м'ясних штурмів, так званих. Ми знаємо, що росіяни в цьому дуже так, вони дуже вміють це робити, хоронити своїх, як то кажуть, інших росіян. А нашій артилерії тут якраз таки Бог в поміч з касетними боєприпасами. Але тим не менше, ми розуміємо, що на Авдіївському напрямку досить серйозна артилерійська підготовка йде з боку росіян, і вони накопичують ресурси, навіть перегруповуючись, все рівно артилерія не вщухає. Ми знаємо, що на сьогоднішній день, ну, умовно кажучи, в той час, коли нам поставили там близько трьохсот тисяч снарядів в загальному наші західні партнери, хоча мали поставити вже би там по деяким оцінкам мільйон, тим не менше росіяни отримали близько триста п'ятдесят тисяч лише з однієї Північної Кореї. І на це треба зважати увагу, тому я ще раз наголошую, що логістика Північна Корея-Росія проходить по одній колії і там є один міст. Це треба взривати. Не перенісши диверсійну роботу на сторону ворога, ми будемо довго вошкатися. Далі, далі, повертаючись знову ж таки до Авдіївки, я хотів би сказати, що, на превеликий жаль, мені невідомо, а може це й добре, що мені невідомо, якщо воно є, але тим не менше, щось я сумніваюся, що воно робиться. Я говорю сьогодні про другий, третій, четвертий, якщо треба, ешелон оборони Авдіївки чи е, оборонних рубежів на випадок, якщо все-таки росіянам вдасться досягнути успіху на тих напрямках флангових ударів, якими вони зараз займаються. Ну, бо в лоб в них не виходить, там рубежі серйозні, на флангах трошки слабші. Тому я вважаю, що е, робити мінування і будувати другий, третій ешелон оборони на тих ділянках нам конче необхідно, і то дуже швидко, тому що ця горловина, яка з'єднує тил з оборонцями Авдіївки, ця горловина має десь приблизно на сьогоднішній день там десять кілометрів. Ну, повірте мені, при такій кількості залучених сил і засобів десять кілометрів – це мало.
Бо це те, що може продавитися. І нам тут панікувати не треба, але підсилювати фланги оборонними рубежами потрібно. Ну, давайте говорити відверто, операції на лівобережжі Херсонщини, вони допомагають контрнаступальним діям, які відбуваються в нас на півдні. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, ті невеличкі плацдарми, які захоплюють наші спецпризначенці, звичайно, що це ще не є повноцінне форсування Дніпра з заходом великих механізованих частин, з налагодженням логістики і так далі, але тим не менше воно дуже сильно дошкуляє росіянам. По даним тим, які в мене є на сьогоднішній день, в росіян там дуже серйозні проблеми, тому що вони дуже великий ресурс задіяли на так звану лінію Суровікіна. От, і в той же час е, питання лівобережжя е, Херсонщини е, про, просіло в них. Е, хоча треба віддати належне, росіяни також думають про це, тому що перекидаються додаткові підрозділи. Ми знаємо, що вони зараз для укріплення Токмака вибудовують ще одну лінію, там умовно назвемо її там, ну не Суровікіна, але дуже серйозні оборонні рубежі в два ешелони. От, що стосується Херсонщини, ще раз наголошую, ми зараз маємо, е, скажімо так, мусимо стримано коментувати цю історію. Ну, те, що вже явно, то явно, але давайте не заважати хлопцям працювати. Перспективи там є. Розвиток цих подій ми будемо бачити. Наскільки швидко, давайте все-таки дивитися і на можливості, але і на погоду. Знову ж таки наголошую, без механізованих частин говорити про серйозну загрозу для російського флангу з боку е, лівобережжя Херсонщини ми поки що не можемо. Але то, що наші хлопці їм там серйозно тріпають нерви, плюс безпілотники, плюс коригування артилерії і плюс, дай Боже здоров'я, Боже храни Америку, Хаймарсам, ми серйозно можемо уражати сьогодні по лівому берегу Херсонщини якраз таки за допомогою засобів артилерійського ураження. Ну, така історія.